Звичайно, продублюю. Отже, я спортивний коментатор Володимир Голубничий і мої колеги запрошують вас, друзі, разом повболівати за хлопці і вирішують доля. Ну що, виходять арбітри, виходять команди. Харків'яни традиційно Дудка Дмитро, Київська область, Євген Карпенко, Київ. Має сьогодні МСК Харків, тож виходить у стартових п'ятірках. Отже, 98-й Роман Господенко і Завада Данило 99-й. Паненко 57-й Максим Якушенко. Ось така стартова праворуч і ліворуч такі штучки, які що хороше, намагаються вийти. Корженко, Корженко! Дивіться, який індивідуальний Корженко! Вважає четвірка Хелпікса. В складі ось зараз дивіться, і контратака, які здобули по дві перемоги в перших і других турах. Йде. І що дамо, дивіться, ось воно і є. Футзальне диво, м'яч у сітці. Владислав Вербовий відкриває рахунок у нашому матчі. Фонін також поруч. Тут приєднується ще і Гараган. Виходять! І київ'яни під пресингом, але пас в нікуди в центральному колі. Хороший пас! Не йде. Передача назад до Кострикіна. Кострикін, Кострикін падає. Отже, Завада і Артур Гринь. Завада, удар, гол! 1-1. Харків'яни зрівнюють. Зрівнюють рахунок з пенальті 1-1. І другий м'яч. Гринь. Так, один пішов. Пробиває Гринь на м'яч. Так серйозно Гараган зустрічає опонента. Очікують, вишукують небезпечно. Дивіться, як все тут відбувається. Нічого собі. Хороший момент і штанга! І залітає. Звичайно, без хом'яка. Це інша справа. І третій. Залітає у сітку. Як по хокейному там підставляє ключку. Ну і після того, якщо Господенко, то він правий. Дивіться, який розхід удар. Михайленко не встигає. Пішов, пішов Корженко! І не продерся там, не зміг пройти. Зараз тут Корженко. І бачиться, хто перебуває на майданчику. Зараз в атаці HELPIX! Хороша передача! І ті команди, які перемогли у двох турах, це ЗП Груп Запоріжжя і Яско. Дивіться, ну це просто можна милуватися такою комбінацією. Нібито довго там летить м'яч, але ніяк. Зараз далі прийме рішення Корженко. Кептен Харкова 2. На себе пробив, у нього з'являється. Пас на Афоніна, Афонін!
Пікс. Хороший пас. Тут дивіться, яка антропометрія. І хороший. Кручик сам пішов відкриватися. Кручик отримає Кручик. Кручик може пробити. Страшний був на п'ятаку, контратака Харкова. І можна тут щось вичавити. Чи навіть більше. Юра Віліч сказав, що Вада дабл пенальті реалізував у Харкова. Два. Ще один момент і залітає! Дивіться, залітає. І у нас знову мінус 2, 4. Там тоді пропустили. Ну, ні в якому мірі це не можна закидати. Там момент, хороший стандартик, як розіграють. От так. Всім нашого ворога, клятого окупанта, здолати і вигнати з нашої. Все більше і більше ударів. Ще один удар. І нічого собі, дивіться, яка гармата залітає. І це Максим Якушенко, 4. Рахунок. Чи зможуть гравці HELPIX знову вийти вперед? Гриня, але не точно. Знову Кострикін через той. Корженко пішов туди на п'ятак. І туди на Корженка, і Корженко! І на Хом'яка потрібно. Ось Хом'як! І Харків сьогодні серйозно таку зарубу. І знову на Хом'яка. Хом'як пробиває. Володимир Голубничий і вся наша творча команда запрошує вас на фінальний поєдинок. Матч.